Місце у собі внутрішньо утверджуємося в тому, що є за що боротися. Бо коли говорять, ну давайте ми то-то віддамо, а давайте то-то віддамо, давайте руку віддамо, давайте ногу віддамо, а ще краще голову віддамо. І ми доводимо всім, і перш за все самі собі, що віддавати ми не маємо що, бо ми єдина велика країна, і Крим – Україна. Це просто тимчасово окуповані території. Я точно знаю, що прийде момент, і ми колись поїдемо на ваші землі, звідки є ви, хто тут є, і ви теж зробите дослідницько-краєзнавчі студії, і ми будемо говорити про бойківський колорит, про засипану капусту, про польські звичаї там, на тій території, бо вона буде звільнена. І знаєте, коли ти шукаєш собі точки опори, то ті точки опори треба шукати у тій радості, у тому, що приносить нам задоволення, бо інакше ми не переможемо. Бо і Воскресіння – це є радість, а в нинішньому світі знайти радість – це дуже складно, практично неможливо. Отже, ми повинні бути тим прикладом для всіх інших і самі для себе, як шукати радість. Ми пізнаємо ту дорогу українства і одночасно шукаємо ту радість. Радість у пісні, радість у слові, радість у звичаях, у традиціях, у всьому. У акордіоні, котрий нині тут разом з нами, чи то баян? Баян. У баяні. І ви знаєте, коли ми з вами вибирали датику, що ми будемо щотретього четверга збиратися десь, де ми будемо приходити, на першій зустрічі був голова наш, голова Стрийської районної державної адміністрації, пан Богдан. І він сьогодні дуже хотів теж бути, бо він сказав те, що він побачив в очах людей, котрі були у залі, то вони люблять Україну. Вони є патріотами, бо там казати «Слава Україні» складніше, ніж тут казати «Слава Україні». І коли бачиш очі дітей, студентів, ти розумієш, для кого ти працюєш, кому ти маєш що передати. Але він сьогодні у Львові, ну він людина підневольна, і він передавав всім вам вітання. Він тішиться, що ми збираємося, що ми говоримо, що Донецький обласний краєзнавчий музей з нами, наші друзі, що знову ми ширшим колом всі збираємося, що наше училище восьме, воно теж з нами, що відділ молоді Стрийської районної державної адміністрації доєднався до нашої роботи. І так ми поволі, тако, знаєте, такі круги по воді йдуть. І саме цікаве, що нинішній той круг – це є день, Міжнародний день охорони нематеріально-культурної спадщини. Оце, що, про що ми говоримо, оце, що ми маємо внутрішньо всередині, в чому ми одягнені, все, все це все є нематеріально-культурна спадщина. І вперше встановили, ну це вже третій рік іде підряд, ЮНЕСКО встановило, і вперше Україна святкує той день. А ви знаєте, як велично, що ми тоді не знали ще, а Бог веде нами, що, власне, на цей день буде друге наше засідання. І, власне, у цей день буде говорити е, наш Донецький обласний краєзнавчий музей про ген непокірності. І знову ми всі зберемося і знову будемо говорити про пісню, про слово, про звичаї, про традиції, про ту силу, яка не дала Україну змолоти, перемолоти за три дні. Бо то лише Боже провидіння, що нас не взяли за три дні. Бо була молитва і була сила віри настільки, що <laughs> ну, проти танків, проти всього ми йшли голіручі, зупиняла сила духу. Це є правда. А тепер ми повинні показати всім, а особливо світові, що вони повинні нас підтримувати, бо не тридцять три роки в нас історії, ми набагато глибші. Бо Донецьк будували зовсім не москалі, інші люди, бо є пісня, бо є традиція, бо є звичаї, котрі мають тисячі років. І не, а ми просто прийдешні, і ми тут повинні оце говорити, і саме основне, ми повинні це все передати. Багато говорю, але тішуся, що ми є. Знаєте, це велично. І це складно, в якому плані зібрати громадські організації, котрі би приходили і цінували слово і підтримку один одного. Складно, але все можливо. А знаєте, чому можливо? Бо є ідея. А в тій ідеї, як та квітка Едельвейсу, є наша Україна, котра незламна, непоборна, як Шевченкові слова, і мертвим, і живим, і ненародженим, а між тими всіма ми повинні тримати стрій українства. І ми його тримаємо у всьому. А зараз я передаю слово неймовірному колективу «Оберіг» з села Мартюки, пані Світлані, з котрою ми пропрацювали в культурі дуже-дуже багато і працюємо далі. Ми вам передаємо тим берегиням України.